Всім здорово, ви на каналі Вознюк сімнадцять, сьогодні друга серія Лего Виживання. Сьогодні ще з нами буде Іван.
One hour later.
Чо молчим?
Всім здорово!
Короче, ми вже зайшли на світ. Сьогодні ми будемо займатися прокачкою деревні. Уже Женя з Ванею пішли шукати шахту для корнев'яза. Ми прокачаємо деревню і, по ідеї, в нас буде доступна кірка.
З- Ярик, знаєш що? Я знайшов заброшений домик, і там п'ятнадцять корнев'яза було, і пушка.
Імба. Але нам...
А я знайшов жучий перець.
О, то нам хватає вже, даже в шахту не треба йти.
Окей, я знайшов жучий перець.
Е...
То з'їж!
Ну, фіга. Я не хочу, щоб в мене попа згоріла.
Блін, жгучий перець работає. Жгучий перець работає.
Досок скільки там?
Тайхік, булочка, булочка, тайхік. Мені жарко, що делать? А, мені холодно, а в мене є перець.
Так, п'ятнадцять штук, все воно робиться.
Кому надо перець?
У нас є перець. Чув, Жень, дай мені оці десять корнев'язів.
Я сделай мені кірку.
То тільки зможу делать, то дам. Всім трьом. Так, деревня ще буде прокачуватися по чуть-чуть. Так, що будемо строить? А?
Я строюсь, перес- переробляю трошки на домик оцей.
Понял. Ваня, ти де вообще?
Я йду.
Е, так, що будемо в деревні строить?
Я хочу сьогодні построїти чотири башні і забор.
Якщо що, я не буду строить, можна я буду копатися?
Окей, будеш реси шукати.
І я буду теж чуть виходити, оце поблизі собирати дерева.
Ярик. Ярик.
Га.
Ось так як в тебе немає поки, коротше, ну, ще одного аккаунту. Ні, є. Давай, коротше, поки будемо на мій аккаунт знімати Майнкрафт.
Добре. Дивіться.
Я буду, типа, ссылку на тебе, до тебе оставляти.
Окей. Я оставлю ссылку в описании на його канал YouTube. І будемо поки що там знімати. А потім будемо викладати на другий мій канал по Майнкрафту відео. Все, нам доступна кірка. Е, нам треба коготь вовка. І щит. І скільки то? Якщо на одного, один коготь, один коготь е, і п'ять палок. Це якщо на одного. Так що, Ваня, йди шукай вовків. Три штуки треба е, когтів, щоб було. Так, зараз зроблю це. Я зараз буду добувати дерево ходити.
Окей.
Так. Так. Тун, тун. Так, уже світанок. М-м-м. Я чуть дерево добув. О! Прикольна хата виходить.
Я нам зараз другий поверх зроблю.
О, імба. Може, хай це склад буде?
Де?
Оце, о, що ти строїш, воно якраз підходить гарно. А чо ти поламав стінку?
Блін! Я не хотів.
То якщо то хай ці будуть жителі жити на другому поверсі, а на першому поверсі на склад буде.
Поламай, почини підлогу вже.
А, я, короче, прийшов, я говорив по телефону.
Я не вмію це. А, поняв.
Ярик, що там скільки?
Кірки, я казав, е, три треба когтя вовка.
Кофта Вовка?
Да, треба вовка, короче, вбити.
Окей, хто може допомогти?
Ми ще займаємося деревнею, так що ти сходиш сам, окей?
Окей. А ти, вони там гуляють чи ні? Бо я зараз хату буду.
Да, вони гуляють, типа, от по вулиці. Короче, вони в лісі весь час. Ну і можуть на рівнині бути.
Та стой, треба одне хп.
Так. Короче, мені тільки треба оце о, когті, бажано багато їх.
Скільки?
Ну, не знаю. Ну, добудь по максимуму.
Окей, і за один день, до вечора я там побуду.
Ну, то давай.
Як мінімум треба штуки п'ять, так?
Ну, як мінімум, да, хай буде п'ять.
Окей, я все приготував хавчик, все. Я йду в зимовий ліс.
То там жорсткі вовки будуть, там не буде підходити е, когті ті, що випадати будуть.
А, да?
Угу.
Значить, ідемо в інший ліс, обично.
Так. Іду я ще чуть дерево подобуваю.
Що за сеть? Ой, я, короче, дай сеть.
Угу.
А там.
Так.
Пацани, мене дерев'яного топора трохи мало. Ой, е, меча осталося трохи мало.
То потім прийдеш, то і зроблю і кірку, і топор. Жень, тобі ще треба топор?
<clears throat> Ні. У мене меч є тільки, і все. Я біжу, короче, до них, до вовків ліс.
Окей.
Я постараюся бути акуратна. Я ще принесу м'ясо. У мене його трохи є.
Ага.
А тикви надо, вони офігітні.
Або я думаю, може зверху зробити склад, а знизу, е, щоб жило.
О, річка. Річку я знайшов.
Ну там різниці нема. О, поняв. Да, там є ставок.
Да, я побачив тут загадку знайти тут цього вовка.
У нас такого лісу немає нормального.
М.
Зараз я залізу на гору і подивлюсь.
І дивіться, е, я бачу, що вам м, це дуже нравиться відео по Lego Fortnite. Ну і дивіться, давайте так, будете набирати е, на кожній серії е, хоча б по п'ять лайків. Я буду бачити, що це вам справді подобається. Ну а зараз будемо ждати, поки Ваня понаходить вовків, а Женя достроїть хату.
Да, у нас тут ліса нормально нема. Ярик, знаєш, що мені смішно трохи?
Хм.
Те, що п'ять лайків, це ж небагато вообще.
Ну, блін, в мене десять людей.
Ну, хоч щось. Ну, я понимаю. Ну, ні, мені просто... Що тут розбите щось? У мене тут якась імба. Я знайшов тут таку штуку. Для цього треба кір... кірки. Да у нас ліса немає для вовків. Ну, прикол, що я...
Та вони й на рівнині можуть бути.
Та я це і помнив. А тут ні ліса, ні рівнин.
Так. А куди цей пішов?
Пещера відкрита.
Тут було лю... О, відкрита пещера.
Да, я знайшов.
Ім. Що таке?
Походу, але я не уверен.
А, я знайшов.
А, ні, не знайшов, я пішов.
О.
Ой, я знайшов якийсь заброшений дом. Я пішов його лутати.
А.
Тут аж є стіни, все, імба.
Але в тебе імбово виходить. Так.
Що тут є такого? Ви тут все лутали чи ні?
То ми далеко не відходили, так як ти. Ми тільки все тут ходили. І то під кінець серії.
А, я походу вовків.
Я нам, короче, на цій хаті зроблю антенну для інтернету.
Окей.
Блін. А, це корови, дурів. У мене є банка з динамітом, кидать. Ой, вона баба. Ой, я, коротше, дуже багато дерева приніс. Я добув, знаєш, багато.
Хм.
Я добув пластоїд і дюри сталь.
А, це да, це теж надо. Це прикольна штука.
Цих тупорилих вовків не можу знайти. От коли вони не надо, їх дофігіще. А коли надо, то нема.
Ну да.
Я хавать хочу. Я захавався двома тиквами навіть. Ой, якийсь джунглі знайшов наконец. <clears throat> О, у мене сорок малинки.
Музыкальная пауза.
Маленькие, маленькие, такие вечеринки, зеленые тропинки. Може, вони вночі будуть. Я от вас почти э, на п'ятсот метрів. Маленький.
Так, я знайшов заміну, е, щоб оце зробити покраще, там, де в нас будуть стояти верстаки, оце все. Жень, то ламаємо це о. І я знайшов, там воно краще зробити перестрою. Так.
Маленький, маленький. Я, короче, от вас буду дуже далеко йти за вовків. Ти що, собака чи
Люди, ну я до вас повертаюся, дивіться. Отаку хату Женя зробив. Ось тут ліжка сплять. Е, тут лесенка на другий поверх, тут буде склад. От. Тут стейки жаряться. Це я зробив, тут у нас будуть робитися доски, палки, тут будемо пушки робити, коли будуть ресурси. Тут кірки, оце все. А Ваня добув ресурси, що у нас вже є кірки. Женя прокачав е, нашу цю деревню на який це на дев'ятий уровень. Ні, на восьмий уровень. Отака вже вона. От. Е, він почав строїти, але ще не достроїв башню. Ну і таке, сьогодні, считайте, займалися тільки деревнею. Ну от і що в нас вийшло. Ну, ми, значить, будемо вже закінчувати серію. Ну давайте. Всім пока!
Пока! Всем пока.